Чому швачка досі не спить?
Бідолаха, забагато роботи.
Настав час роботи гномів.
О Боже, це...
Диво.
Агов, народ, час закінчувати.
Стривайте, не вистачає?
Я вгадаю, Ельфі.
Ага.
Чому ти не здатна хоча б іноді поводитись як хороша і звичайна гнома?
Тобі що, ніколи не набридає одноманітність?
Мені дуже нудно.
Мені справді треба зрозуміти, де моє місце.
О!
Піймала. Що? Ти також гном?
А, <laughs>
Ми вишколений елітний підрозділ.
Ми живемо дико і небезпечно.
І нічого не боїмося. О! Я тримаюся подалі від людей.
Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди.
Ти й дня не протримайся.
Ти нічого про мене не знаєш.
Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями.
Ага.
Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних злочинців, Пульпет.
Укотре повторюю, гномів не існує.
Але, шефе! Я вас упіймаю. Сюрприз!
Їх спіймала поліція і хоче показати по телебаченню усьому світу.
І що, у нас немає телевізора?
Ми гномів не покинемо.
Настав час сили ельфів.
Будемо чесними, я відрізняюся від інших.
Не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо.
Гноми. Нові капелюхи.
Даю їй ще хвилин 5, перш ніж вона засне.
В кінотеатрах з 27 березня.